Про абетку та кота. У кота турбот багато, здумав вчитися читати. Та скажу вам по секрету, для котів нема абетки. Ще й вреднючі сірі мишки уночі погризли книжки, з'їли літер вже чимало. Тож, мабуть, розумні стали. Кіт подумав, може, дійсно книгу треба якось з'їсти? Та регочуть мишенята, не навчишся ти читати. Привіт, малята! Сьогодні я хочу познайомити вас з абеткою. Це така книжка або плакат, в якому зібрані літери, що позначають на письмі та при читанні звуки, які ми говоримо і чуємо. Бачите, котику не вдасться вивчитися читати, а ми вивчимо всі літери абетки і навчимося. Пригадаємо звук А. Він голосний, вміє співати. Заспіваємо його разом. Ось так. А. Подивіться, як у хлопчика розкритий при вимові ротик. Підійдіть коло люстерка, станьте і так само проспівайте голосно цей звук. Так от, малята, на письмі цей звук позначається літерою або буквою. Вона має ось такий вигляд. Це літера А. Складається вона із двох довгих ліній і однієї короткої. Подивіться, як на письмі зобразити літеру А. Ось так вести олівчиком за вказівкою цих стрілочок. Автобус їде по алеї, акація цвіте в садку, а ми, зібравшися під нею, абетку вивчимо легку. Давайте разом повторимо, що ми бачимо на малюнку, починаючи з верхнього лівого куточку. Ананас, айстра, апельсин, автобус, акула. Так, а що ж об'єднує всі ці слова? Звісно, вони починаються зі звуку А. Ананас, айстра, апельсин, автобус, акула.
І ще раз погляньмо на літеру, в якій намальовані малюночки. Назвіть, кого не було в попередній картинці? Так, звичайно, антилопи. Звук А, звісно, є не тільки на початку слова. Давайте зараз його знайдемо і всередині, і в кінці. А допоможе нам в цьому веселий потяг. І перше слово апельсин. Почули, де знаходиться звук А в цьому слові? Спочатку, всередині чи в кінці? Вірно, він знаходиться на початку слова апельсин. Рушаємо далі, а тут вже нас чекає корова. Давайте скажемо, плавно протягуючи слово до кінця. Повторимо його. Корова. Де почули звук А? Так, в кінці. Ну а квітка мак. Де заховала звук А? Мак. На початку, всередині чи в кінці слова? Точно. Тут цей звук заховався всередині. А от слово ананас. Будьте уважні, давайте плавно його проговоримо. Ананас. Чи впіймали ви звук А? Вірно, тут не один, а декілька звуків. Він є й на початку А, і всередині слова на, і наприкінці на.